Ручки, зошити, пенали та інші канцтовари. Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» збирає кошти, щоб забезпечити школярів необхідним приладдям. Вже в 20-те доброчинці організації проводять акцію «Перший портфелик».
Цього року ми продовжуємо надавати допомогу не тільки в місті Івано-Франківську, але і підтримувати дітей, які живуть на території громад Івано-Франківського та Калуського району. На сьогоднішній день ми залучилися підтримкою двох донорів. Так? Це є Карітас Люксембург і давній наш партнер єпархія Грац, така є також благодійна організація Вельтхаус. Так? На сьогоднішній день вони вже виділили по 200 тисяч гривень, і ми мали можливість так закупити і виготовити таких якби 400 сертифікатів, так, тобто 400 дітей вже ми маємо гарантію, що вони отримують цей сертифікат.
Заступниця директора благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» Наталія Козакевич впевнена, сертифікат – це краще, ніж готовий зібраний ранець. Адже школярі зможуть самостійно обрати те приладдя, яке їм до душі.
Це і виховує фінансову грамотність, тому що дитина з мамою приходить в магазин, вони вибирають, вони вже підраховують, розраховують якісь певні бюджети, та, свої, які вони можуть витратити.
І вибирає сама.
І перш за все, що дитина обирає те, що їй подобається, а не те, що хтось там, якась мудра тьотя чи дядько подумав, що так буде добре.
Відтак зібратись до школи благодійники допоможуть дітям вразливих категорій з числа ВПО та місцевих мешканців. Це діти з інвалідністю, діти учасників бойових дій, діти, батьки яких загинули під час війни та зникли безвісти, та діти, позбавлені батьківського піклування. Отримає сертифікат і шестирічна Надія. У 2022-му дівчинка з мамою Вірою переїхала до Івано-Франківська із Запорізької області. Тато Надійки нині на фронті. Віра Веклич каже, після вимушеного переїзду залишилась без роботи, тож така підтримка дуже на часі. А із сертифікатом вони зможуть підібрати те, що їм справді потрібно.
Це така допомога, ну дійсно, бо, наприклад, у Надійки вона невеличка ростом, да, портфелик їй буде важко. Ті портфелі, ну, треба буде під неї підбирати все це. Якщо дається сертифікат, ну, тим паче, можливо, буде навчання онлайн, так, то нам буде там планшет, ми додамо якісь кошти. Це, ну, чудово. Ми раді всьому.
Маленька Надійка вже знає, на що першочергово витратять гроші.
Хочу купити собі для школи карандаши, или фломастери, или краски.
Угу. Ще що?
Пила, пенал. А то мой пенал не вмещается линейки.
Ага. Громче.
А то мой пенал не вмещается линейки.
Ще 5 сертифікатів отримають школярі, які мешкають у шелтері у селі Маріямпіль.
І для тих п'яти дітей це є досить суттєва допомога, особливо для тих людей, які справді відчувають таку потребу. І тому дякуємо осередку Івано-Франківського Карітасу за цю ініціативу цього року дійсно цю акцію провести не тільки локально для міста Івано-Франківськ, правда, але охопити цією акцією і більш віддалені райони Івано-Франківської області.
У Солотвинській громаді таких дітей 33.
Є троє дітей, які йдуть в перший клас із родин, на жаль, загиблих військовослужбовців, є внутрішньо переміщені особи, які так само є і родинами військовослужбовцями, і є також і, на жаль, дітки з інвалідністю, які так само потребують допомоги. І, власне, оця можливість, що можна вибрати, дуже полегшує і враховує ті потреби, які має та чи інша родина окремо.
Загалом цьогоріч акцією «Перший портфелик» доброчинці планують охопити не менше 2000 школярів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».